Юрій Олександрович Белінський народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Нерубайка Новоархангельського району Кіровоградської області. Навчався в місцевій загальноосвітній школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят сьомому роках пройшов військову строкову службу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Юрій Олександрович навчався в Кіровоградському інституті сільськогосподарського машинобудування, нині Центральноукраїнський національний технічний університет, де здобув спеціальність інженера-механіка ливарного виробництва. Після закінчення вишу отримав направлення на роботу на Кіровоградський чавуноливарний завод, де працював інженером-технологом. Трудову діяльність продовжив головним механіком в товаристві «Агропродукт». З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України у березні дві тисячі двадцять другого року добровольцем став на захист України. Служив на посаді старшого водія третього взводу берегової оборони другого батальйону берегової оборони військової частини А сімдесят п'ятдесят три у складі тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони, яка виконує бойові завдання на Херсонському напрямку. Мав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Був відзначений командуванням військової частини А сімдесят п'ятдесят три. Старший матрос Юрій Олександрович Белінський загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі міста Херсон під час виконання бойового завдання. Йому було п'ятдесят сім років.
Житейське море схвильоване бурей напастей бачачи, і до тихого пристановища Твого прийшовши блага.
Микола Сергійович Саржевський народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер чотирнадцять, нині ліцей лінгвістичний. Закінчив Центральноукраїнське вище професійне училище імені Миколи Федоровського та здобув кваліфікацію слюсара-ремонтника.
Своє трудове життя Микола Сергійович пов'язав з будівництвом. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Микола Сергійович добровольцем приєднався до лав Збройних сил України, став на захист батьківщини та своєї родини від окупантів. Служив у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади на посаді стрільця, помічника гранатометника аеромобільного відділення другого аеромобільного батальйону військової частини А двадцять один двадцять на території Луганської області. Солдат Микола Сергійович Саржевський загинув двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Білогорівка Сіверсько-Донецького району Луганської області під час виконання заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Йому було сорок два роки.
Господу помолимось. Господи, помилуй.